Всім привіт! 21 жовтня у нас 3 або 4 ночі підряд. Ночі, ранки, мороз мінус 1, 0, навіть мінус 2 десь було. Вода, одним словом, замерзала. Але листя на деревах ще не так неохоче хоче сипатися. Одним словом, мороз цей був такий більш поверхневий, на поверхні ґрунту. І бджілки, друзі, збилися вже в клуби. Наша експериментальна сімейка, друзі, вчора я приходив сюди, тут було три кліщі. Сьогодні давайте глянемо. Ну, сьогодні бачу, от один є, все, більше немає. Один впало. Тобто на шостий день після внесення амітразу препаратом Оватокс методом проливу, плюс-мінус 5 днів працював цей препарат в сім'ї. Але, друзі, якщо взяти загальну кількість, коли після першої сутки після проливу впало там 50-60 кліщів, потім впало там 7-8 до 10, скажімо так, і так на протязі всіх цих днів, які я вам показував, кліщ потрішки сипався. І це багато, друзі. Багато, і мені цікаво, скільки ж залишилося цього кліща після оцього проливу. Друзі, я знаю 100%, що в цій сім'ї немає розплоду ніякого. І весь кліщ, друзі, був вже на бджолі. І бачачи всю цю картину, я, напевно, проляю контрольно ще знову 10 сімей, щоб побачити, і, зокрема, цю сім'ю теж, щоб побачити, скільки ще всипеться кліща, і побачити результат одноразового внесення. Тобто, хочу знати, скільки там його ще залишилося. І я проляю, друзі, ще раз цю сімейку сьогодні. Тобто на 6 повних суток вже пройшло після проливу. І сьогодні я проляю її, друзі, ще раз. І, звісно, покажу вже пізніше. Ну, а сім'ї, друзі, збилися в клуби. Тому що як-не-як мороз був. Сім'я сидить в клубі.
Тут, до речі, двоматочна, та, що працювала двоматочною, зараз вона вже, скажімо так, двосімейна. Одна на трьох рамках лишилася і друга на трьох рамках лишилася. Бачимо, зараз вони вже створили такий спільний загальний клуб біля перегородки глухої. І так вони будуть зимувати. Тут сімейка опустилася. Ну, сонце світить, я не знаю, чи там буде видно. Сімейка сидить на п'яти рамках і опустилася так низько, що її навіть не видно. Ну, ця сім'я сидить на шести рамках і бачимо клуб. Я не бачу сам. Ось так буде краще видно. Клуб сидить гарний, здоровий, але вже сидить в такому гарному, гарному щільному клубі. Ну, то це немає нічого дивного, бо температура опускалася нижче 0 градусів, це 100%, і навіть сьогодні вона опустилася нижче 0 градусів. А де ж наша та, що сідала біля задньої стінки? Це, напевно, тут то. І так, бачимо, вона такою сіла біля задньої стінки. Тут нема, друзі, ніяких бджіл. А клуб, друзі, сидить там так досить низько, і він сформувався біля задньої стінки. Ще десь одна теж в цьому самому ряді. Ще одна сім'я теж сіла біля задньої стінки, тому що я коли проливав, це я теж її замітив, що вона сидить біля задньої стінки. Ось ця, ні, не ця. Ці сидять спереду. Ну, одним словом, дві сім'ї сіло біля задньої стінки. Ця сидить спереду. Можливо, ця. Так, ось ця. От вони теж сформували повністю клуб біля задньої стінки. Сидить, бачу, клуб від заставної і до заставної. Займає всі 5 рамок, які ми їм залишили. Менше з тим, нічого ми робити не будемо. Тут вони получилися майже поряд. Оця одна і через один вулик друга. Чому вони так <laughs> вирішили? Ну, не знаю. У мене вже були випадки, що сім'ї сідали біля задньої стінки, вони успішно зимували, вони просто йшли наоборот, від заду до переду.
Ну, якось так. У нас на цей тиждень передають потепління трошки, тому що у нас вже, можна сказати, тиждень часу такі холода. І навіть вдень температура не підносилася вище 10. Бджола сидить вже, ну, сонце коли пригрівало, там поодинокі бджоли вискакували, але це не було тепло таке, щоб бджола могла політати. А на цей тиждень передають там 16-17 градусів, і вже нічні температури там плюс 5 градусів. Надіємося, що бджілки ще зроблять остатній, а може і не остатній, не годен дати тепер з цією погодою. Як правило, в нас в такі періоди в кінці жовтня, там якраз от з 15 по 25 жовтня в нас завжди є теплий такий ще якийсь тиждень часу, і це в нас останні осінні обльоти перед зимою. Ну, але зважаючи на це, що погода тепер, скажімо так, чудить, це можна сподіватися і на листопадові обльоти, і на новорічні обльоти, і в цьому не буде нічого дивного. Друзі, ситуацію з кліщем, вона мені не подобається, вона мене турбує. Якоїсь такої критичного стану я не бачу. Є сім'ї, я вам це казав, які просіли, ослабли там до 3 рамок. Ну, немає нічого дивного на таку кількість, якщо навіть і в нас і буде якийсь там відхід в процентах, так він буде незначний і незамітний для нашої пасіки. Тому вирішив я ще раз зробити контрольний пролив 10 сімей. Сьогодні це зроблю, щоб побачити, чи буде сипатися знов кліщ, чи достатньо ось цієї разового проливу. Ну, чи забралася така кількість кліща, при тому, що в сім'ї немає вже розплоду. Тому в кого є розплід, однозначно потрібно ще раз проливати. А знаючи, що в мене нема розплоду, я планував одноразово проляти. Але побачивши кількість кліща, що він всипався досить так густо, я вирішив для себе, друзі, проляти ще от зараз 10 сімей, щоб побачити, скільки ж його в реальності ще там залишилося. Ну, якщо він знову буде сипатися там Більше 10 штук на кожну сім'ю, якщо всипеться з цих контрольних 10, яких я сьогодні проляю, так, звісно, скоріше за все, проляємо ще раз повністю в всю пасіку. До речі, нуклеусний парк, друзі, ми також проляли. Оці холодні дні, вони дуже так гарно ну, давали працювати якраз методом проливу, тому що бджола була така в клубі. І якраз це така була погода, щоб зробити цей пролив. І проляли ми повністю теж нуклеусний парк. Так що всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!